Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Сьогодні ми розглянемо питання, яке дуже часто наші користувачі задають на лінію консультації. Це таке запитання, коли за працівником зберігається місце роботи, посада і також середній заробіток. Адже під час виконання працівником державних або громадських обов'язків, якщо за чинним законодавством України ці обов'язки вони виконують у робочий час, то потрібно зберігати за такими працівниками місце роботи та середній заробіток згідно частини першої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю. Для прикладу можна назвати, наприклад, коли викликається в суд співробітник або проходить В Л К. І для цього нам необхідно в програмі завести новий вид нарахування. І коли ми його заведемо, то в розділі «Зарплата» у нас буде спеціальний документ. Давайте перейдемо до зарплати, налаштування та довідники. І тут на гіперпосилання натиснемо «Нарахування». Ви вже це знаєте. Це програма БАС КОРП. Ми з вами вже неодноразово дивилися, які різні види нарахувань можна в програмі заводити. І ось я вже завела, наприклад, оплата середнь, е, значить, відсутність і оплата по середньому заробітку. Так і назвала відсутність із збереженням середнього заробітку. Призначення нарахування. Тут у нас є випадний список і потрібно дуже точно вибрати, щоб програма розуміла і вона підскаже нам, які формули можна завести, які різні позначки потрібно і все заповнить. Оплата часу середнього заробітку, що зберігається. Тут також група обліку зарплата. Я відредагувала формулу, тому що там було в відсотках така формула. Ось я натискаю гіперпосилання «Редагувати формулу», середній заробіток загальний і час в днях. Це якщо оклад по дням, тому що, як ви знаєте, що в програмі є можливість також визначатися з відсутністю не повний день, а, наприклад, по годинам. Якщо вас зацікавить відсутність, наприклад, по годинам, пишіть, будь ласка, не повний день, вірніше, так? І ми це розглянемо. Ось така формула. Ми її завели, перевірили. Перевірка формули завершена успішно. Все, ми її запам'ятовуємо. А тепер перейдемо до Закладинки «Облік часу». Тут я звертаю вашу увагу, що час використовується повні зміни і вид часу. Вид часу ми вибираємо із спеціального регістру види часу. Бачите, неповний день, тиждень, час простою, прогули і так далі, і в тому числі невідпрацьований час, передбачений законодавством. Коли ми натиснемо на квадратики, то ви побачите, що тут є також літерні та цифрові коди, з допомогою яких ці види часу у нас відзначаються в табелі обліку робочого часу в типовій формі П п'ять. Тобто дні, коли, наприклад, людина відсутня, ми позначаємо з допомогою літерного коду ІН. Ось тут це визначається. Далі дивимося залежності, це утримання може бути за виконавчим документом, більше нічого з цього нарахування не відраховується. Пріоритет. Якщо, наприклад, ці нарахування не виконуються в період, в яких вже нараховано наведені нижче нарахування. Тобто, якщо співробітник в лікарняному або в відпустці, наприклад, згідно в зв'язку з вагітністю та пологами, лікарняний там різний при травмі на виробництві, відсутність по хворобі, то тоді цей вид нарахування ми не нараховуємо. І також, якщо є вже вид нарахування відсутності із збереженням середнього заробітку, то не нараховується в цей момент ось всі інші нарахування. Оплата по годинам, по дням, по окладу і так далі. Далі середній заробіток для відпускних входить як загальний заробіток і проставляється галочкою, індексується. До інших, це дивіться вже по законодавству. Тут ви також можете змінити, включати чи не включати. Податки та внески. сто перший код доходу – це для військового збору та П Д Ф О, обкладається такими, таким податком. І для Є С В ми вибираємо, що це основна зарплата. Тут для статистики, яким чином від, е, значить, у нас відображається в звітах. І також зверніть увагу на бухгалтерський облік. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб цей вид нарахування відображався якимось іншим чином, не таким, як для, визначено для співробітника, то ми можемо тут встановити інший спосіб, наприклад, за рахунок витрат підприємства. І тоді ми повинні вибрати спосіб відображення із регістра відомостей способи відображення. Ми залишимо, як встановлено для співробітника. Записати і закрити.
І тепер в розділі «Зарплата» ми з вами можемо знайти цей документ. Давайте закриємо налаштування, заходимо в розділ «Зарплати», і тут є документ уже «Відсутність із збереженням оплати». Я його, звичайно, вже завела, щоб не відволікати вашого часу. За квітень співробітник Коротченко Віталій Борисович визначилася з організацією і також дата. На головній закладинці ми прописуємо, що це за відсутність, так? Невідпрацьований час, передбачений законодавством. Це види використання робочого часу. Це на рівні конфігурування вже введено, і ми можемо, звичайно, тут це прописати. Далі ми прописуємо період, коли відсутній був співробітник, дата початку і дата закінчення. Далі переходимо до закладинки «Оплата». І ось тут ми показуємо дату початку періоду, так, воно одразу зазвичай заповнюється. І ось вид розрахунку, який ми з вами вводили, пам'ятаєте, так? На початку ми ввели і ввели формулу, щоб програма розуміла, яким чином ми будемо розраховувати. Так, це ми закриваємо, йдемо далі. І тут є у нас ось така, е, гіперпос... таке посилання, така піктограма «Перерахувати документ». Програма розраховує середній заробіток за два місяці, так, тому що це у нас е, саме на, значить, так як відрядження, наприклад, так? І утримання, і також е, скільки нараховано згідно середнього заробітку. Тут ми визначаємося з виплатою, в міжрозрахунковий період вибираємо і коли виплачувати. Ну, можемо поміняти дату, наприклад, другого квітня. Ось тут ми пропишемо. Далі нараховано детально. Тут саме який вид нарахування і сума, і за який час е, за три дні. Коли ми проведемо цей документ, то у нас буде можливість також роздрукувати різні форми звіту. Друк, розрахунок середнього заробітку. Тут все у нас розписано. За два місяці береться заробіток і прописується кількість годин і загальна сума, і також середньоденна по робочим дням. Є також друк, розрахунок, детальний розрахунок нарахувань. Також про середній заробіток тут прописано, період, за який у нас іде оплата, і сума. Це ви можете роздрукувати і чи під'єднати файликом до даного документу, або, наприклад, просто підшити ці документи. До речі, тут ми можемо з вами в коментарях написати саме за, які, за якої відсутності ми нараховуємо цей вид нарахування співробітнику. Я не робила, наприклад, різні, можна, наприклад, зробити відсутність зі збереженням і можна прописати за що. Ну тоді нам потрібно буде робити декілька таких видів нарахувань. Можете зробити декілька з назвою, так, щоб ви бачили, а можете просто в коментарях прописувати. І також ви знаєте, що тут ми можемо під'єднати до даного документу файли, які ми зберігаємо на комп'ютері. Наприклад, ми зробили там копії і під'єднали до цього документу, щоб ми бачили, на якій підставі ми нарахували е, значить, середній заробіток при відсутності співробітника. Ось таким чином. Я думаю, що цей відеоурок вам стане в нагоді. Чекаю ваших відгуків та запитань. Бажаю миру і добра всім нам. Будьте здорові! До нових зустрічей в ефірі!